Вперше за довгий час учні одного з одеських ліцеїв сіли за парти. І хоча в місті цього року не проводили урочистих заходів до Дня знань, атмосфера навкруги була по-справжньому святковою.
Слава Україні! Слава нації! Україна!
Особливо важливий цей день і рік для випускників. Здобуття знань безпосередньо у спілкуванні з викладачами та однокласниками – це і якісна підготовка до випускних іспитів, і події та спілкування з людьми, з якими провів 11 шкільних років, пам'ять про які залишиться на все життя, а може й визначить майбутнє.
Зустрівся зі старшокласниками одеських шкіл. Приємно побачити свідомих молодих людей, які вносять свої пропозиції щодо розвитку нашого міста і планують активно долучатися до цього процесу.
В другий клас, як в перший раз, кажуть батьки учнів. Минулий навчальний рік для першокласників пройшов непомітно, оскільки діти гризли граніт науки вдома за монітором комп'ютера та не змогли відчути шкільну атмосферу. Тому сьогодні свято 1 вересня для учнів другого класу таке ж важливе, як і для першокласників.
Для моєї дочки це саме вперше, тому що в минулому році не було ні лінійки, ні навчання в школі, тому що це було заборонено. Зараз це, ну, вона саме відчує, що це таке навчання, що таке школа, що таке вчитель, що таке ну, така учбова атмосфера.
Прошлый год можно считать, что его как бы и не было, потому что это был онлайн, и дети все равно как бы до конца не понимали, что они пошли в школу, потому что, ну, режим школьный – это очень многое значит. Вот. А в этом году как бы вот вроде идут во второй класс, а вроде как и в первый. Поэтому надеемся, это как впервые все.
Перехід на очне навчання є важливим і для тих учнів, які востаннє сідають за шкільну парту – випускників.
Минулий навчальний рік в мене пройшов дистанційно в моїй рідній Мелітопольській школі. Я з міста Мелітополя, я от до Одеси переїхала під кінець 22-го року. Звісно, чекала повернення до школи, звісно, дуже рада взагалі опинитися тут, але тут дуже незвична обстановка насправді наразі, тому що я ще не всіх знаю, не з усіма знайома.
Звичайно, ми ще не зовсім зрозуміли, що ми разом. Да? Майже 3 роки ми були тільки бачили один одного на екранах наших комп'ютерів. А зараз це можливо.
1 вересня в колі друзів, вчителів і в безпеці в багатьох навчальних закладах Одеси – це серйозна перемога для всього міста, досягнута зусиллями багатьох.
Всіх зі святом, з 1 вересня, з Днем знань. Я дуже радий, що ми сьогодні можемо піти до школи, подивитися за півтора року, що діти прийшли до стін школи. І ви самі бачили, як діти сьогодні радіють тому, що вони друг друга бачать.
І це, напевно, це насамперед саме головне, що ми сьогодні можемо зробити.
Сьогодні на першому місці у освітян питання безпеки. Очне навчання стало можливим завдяки облаштуванню у ліцеї сучасного укриття. Після першого уроку в закладі провели навчальну евакуацію до бомбосховища. Разом із дітьми до укриття могли пройти і батьки. 23 лютого 2022 року був останній раз, коли коридорами ліцею лунав дзвоник, а учні мали змогу отримувати знання, знаходячись в класах. Сьогодні ліцеїсти змогли вперше за останні роки відчути себе справжніми учнями. Це стало можливим завдяки появі облаштованого всім необхідним сховища. Укриття розраховане на 550 осіб.
Впродовж весни за ініціативою Дмитра Миколайовича Танцюри було розроблено відповідний проєкт для того, щоб і зміцнити фундамент, зробити відповідну висоту приміщень, розробити всі інженерні комунікації, опалення, водопостачання, водовідведення, інтернет. Був зроблений проєкт, і упродовж літа були проведені відповідні роботи.
Вчора ми отримали протокол МЧС, який ДСНС, вірніше так сказати, який підтверджує знаходження 550 осіб. В нас є домовленість з керівництвом школи, що в день, коли школа працює, там знаходяться під час евакуації або під час повітряної тривоги школьники, а в всю інший час доби прилеглі дома мають право заходити туди і знаходитися під час тривоги.
Укриття ліцею розраховане більше ніж на 500 осіб, і в разі тривоги ним можуть скористатися не тільки учні та викладачі, а й мешканці навколишніх будинків.
Я дуже вдячний депутату міської ради Дмитру Танцюрі, який ініціював це проведення цих робіт і контролював кожний день, як це можливо зробити. І ми це зробили. Я думаю, я впевнений, що ми будемо це поширювати. І вже ми розробляємо проекти в 65-й і 55-й школи Київського району і в інших районах нашого міста.
Одразу після класної години в ліцеї провели навчальну евакуацію учнів до бомбосховища. Щоб евакуація змогла проходити більш злагоджено, в ліцеї введено змішану форму навчання. Початкові класи та випускники навчатимуться очно щодня, а учні 5-10 класів будуть поєднувати навчання вдома та у ліцеї.
Сьогодні ми разом з дітьми провели таке навчальну тривогу безпосередньо для нашого класу. Діти побували там, посиділи, побачили, що там дуже комфортно.
Є вентиляція, є туалетні кімнати, є водопостачання, вода для пиття. І просто діти могли посидіти, подивитися один на одного, поспілкуватися.
Батьки персонально змогли побачити сховище ліцею та переконатися у питанні безпеки навчального процесу.
Ми, батьки, спершу бачили укриття, потім показували укриття нашим дітям. Так, ми підготували також дитину, якщо вона чує тривогу, тобто не треба лякатися, треба слухати інструкції, які надає саме вчитель.
Школа очень много работает с детьми, очень много и директор, и учитель, все прорабатывают эти темы, разработаны шикарные выходы, входы для каждого класса индивидуально. Учтено все, все нюансы, моменты. Это очень порадовало родителей, нам это все продемонстрировали, мы это видели. Само бомбоубежище шикарное. Ну, если можно так говорить о бомбоубежище, да, в наше время, это ужасно вообще, что мы об этом говорим.
Нагадаємо, що на початку літа 2023 року бажаючих, аби їх діти навчалися очно, було майже 70%. Наразі ця цифра на 10% зменшилася. Тим не менш, з 1 вересня в очному форматі навчатимуться близько 60 тисяч дітей.